восьмого грудня депутати Новоукраїнської міської ради зібралися на другу сесію сьомого скликання. До порядку денного внесено двадцять дев'ять питань. Приємним моментом сесії стало підписання угоди між районним парламентом дітей та Новоукраїнською міською радою про співпрацю. Після підписання угоди депутати перейшли до розгляду повсякденних питань, але не менш важливих для життя громади. Серед них затвердження проекту реконструкції дошкільного навчального закладу «Зернятко», про звернення депутатів міської ради до міністра внутрішніх справ України Арсена Борисовича Авакова щодо збереження функціонування відділення МРЕВ ДАІ. Рішенням сесії затверджене закріплення депутатів за територією міста. У блоці фінансових питань одним з головних стало надання матеріальної допомоги громадянам, зокрема пораненому учаснику антитерористичної операції. Також розглянуто ряд земельних та організаційних питань, оголошено про створення груп та фракцій міської ради, підтримано депутатський запит. Усі рішення, прийняті другою сесією сьомого скликання, будуть опубліковані на офіційному сайті Новоукраїнської міської ради. Нагадуємо, що бюджетна сесія запланована на двадцять четверте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Для багатьох з вас вперше ваше професійне свято нове. Точніше, я помиляюсь, це не професійне свято, бо за професією ви люди різних професій, вчителі, медики, бізнесмени, приватні підприємці. День місцевого самоврядування. Я завжди говорю, що місцеве самоврядування – це не професія. Я кажу, є свята за професію. День шахтаря, там, день лікаря, день вчителя, є свята за віком, там, день молоді, день людей похилого віку. Під жодне з цих свят місцеве самоврядування не попадає. Тому я кажу, що місцеве самоврядування – це діагноз. Діагноз раз і назавжди, який вам поставила ваша доля, тому що багато людей не розуміють, навіщо йти в безкоштовне, скажімо так, в безкоштов... впрягатися в безкоштовну роботу, брати на себе відповідальність, бути перед цим відповідальним, публічним, обговорюваним, і за це нічого не отримати. Тому я щиро дякую вам за те, що ви є такі в нас в місті ініціативні, активні люди, які сьогодні, крім основних своїх робочих місць, крім сімейних справ, навантажуєте себе громадською роботою, допомагаєте місту розвиватися. Тому бажаю вам здоров'я, нам всім мирного неба і е, саме головне, краще тост, ну, тосту і побажання для міста Зерна ще не чув, це щоб нам з вами за нашу роботу люди дякували не тільки в очі, а ще й в спину.
Щиро вам дякую, всіх зі святом. І е, хочу сказати, що хоч наша каденція і може бути коротка, бо це залежить від рішення Центральної виборчої комісії. Ви знаєте, що громада у нас об'єдналася. І на минулому тижні я подав клопотання до обласної державної адміністрації, яка звернеться в свою чергу до Центральної виборчої комісії стосовно призначення нових виборів у об'єднаній громаді. Прикро, що є такий закон, жалко, що так доведеться, що такий, ну, там небагато нам з вами доведеться попрацювати, але я щиро сподіваюся, що ваша громадянська позиція і підтримка на цих виборах приведе до того, що ви повністю в цьому складі зберетеся в новому скликанні. І до приємного у нас у міжсесійний період завжди, дякувати Богу, є іменинники, яких ми радо вітаємо. тридцятого листопада відзначив своє день народження депутат міської ради, ну, при мені другого скликання, а до цього член виконкому, учасник АТО Ігор Олександрович Ревенко. Ми вітаємо його з днем народження. Бажаємо здоров'я, гарної праці, довіри від виборців. І шостого грудня вчора, позавчора, вибачаюсь, на День української армії, вісімнадцять років відсвяткувала Тетяна Олександрівна Новікова. Ми також її вітаємо з днем народження.
Особливо за вісімнадцять.
Да. Тому вже можете сміливо в магазин йти без паспорта, слава Богу, вісімнадцять років. Всім іменинникам здоров'я, сил, наснаги, всього самого-самого доброго. А саме головне, я завжди кажу, миру нам всім.
Дякую.
Організаційну частину ми з вами закінчили і переходимо до розгляду питань порядку денного та до тих офіційних заходів, які у нас сьогодні заплановані. Я хочу сказати вам, що на сьогоднішню сесію ми запросили наше майбутнє, молодь нашого міста, учнівську молодь на сьогодні. У нас немає вищих учбових закладів, де є молодь, скажімо так, повнолітня, але наші, як то кажуть, школярі, шкільна молодь, ну, дають знати про себе не тільки в Новоукраїнці, і за її межами, є активними учасниками обласного парламенту дітей, різних конкурсів. І коли ми з вами на день, як правильно свято, Олександр Васильович, підскажіть, перше червня, день, ну ми говоримо День захисту дітей, да?
Обдарованої дитини.
Хоча правильно було перейменувати просто День дитини. Ну чому захисту? От, от кого батьки захищають дітей? Ну от себе чи що? Ну хай би так, День захисту дітей, таке свято ми проводимо спільно з відділом освіти, точніше відділ освіти спільно з нами, давайте будемо так точніше, проводить завжди День обдарованих дітей, і коли туди десятки, сотні дітей виходять отримати подяки, нагороди, то я хочу в таких випадках, ну, радію за наше місто, те, що у нас є Класні педагоги, талановиті, розумні діти, які перемагають на обласних, всеукраїнських конкурсах, олімпіадах, предметних змаганнях, творчих заходах. Це наше майбутнє, і найкращі з них представники зібрані в нашому районному парламенту дітей. Я в першу чергу хочу подякувати Людмилі Віталіївні Білокоз, яка веде цей парламент дітей, тому що я його знаю давно, колись я сам в ДЮЦі працював, ну він був, скажімо так, більше був, ніж працював, десь отак. Сьогодні він дійсно працює, це активна спілка молоді, в них є дуже багато цікавих задумів. От, і ну, коли як на день місцевого самоврядування нам підставить плече молоді і спробує з ними поспівпрацювати. Хоча, я думаю, що не тільки їм буде корисна наша співпраця, а нам також, тому що дуже багато того, що ми з вами вже сприймаємо з точки зору дорослих людей, вони сприймають по-своєму безпосередньо і дуже багато чого цікавого можуть розповісти і підказати. От, тому ми сьогодні їх запросили на нашу сесію для того, щоб підписати угоду про співпрацю між Новоукраїнською міською радою та Новоукраїнським районним парламентом дітей. Принагідно, користуючись нагодою, я хочу ще пункт до однієї приємної події, яку я обов'язково не мав права пропустити сьогодні. Буквально на минулому тижні сталася ще одна знакова для міста подія. Своє п'ятнадцятиріччя відсвяткувала Новоукраїнська гімназія номер сім. На сьогодні наша гімназія в числі одних з кращих в Україні, про що говорять рейтинги після здачі З Н О, проведення всеукраїнських обласних звітів і так далі. На жаль, так трапилось, що заступник губернатора приїжджав до нас з питань децентралізації, і ну, не я, не Валентин Анатолійович не змогли потрапити на офіційну частину, хоча душею і серцем ми були з педагогічним колективом, з батьківським колективом, з випускниками гімназії, тому що серед них, серед випускників гімназії дуже багато відомих в нашому місті людей, лікарів, керівників організацій і просто чудових людей. Користуючись нагодою тим, що Олександр Васильович представляє нас і гімназію, і голова соціально-культурної комісії, ми в вашій особі передаємо вітання від цього депутатського корпусу міської ради вашому педагогічному колективу в першу чергу. Тому що діти змінюються, батьківський комітет змінюється, педагогічний колектив, ну, змінюється, але дуже повільно, слава Богу. У вас дуже багато професіоналів в вашій команді і імена багатьох ваших вчителів сьогодні знає кожен житель міста. Тому вам творче натхнення, бо вчитель без цього не може, здоров'я. І для вчителів завжди кажу, вдячних учнів. Щоб жоден ваш учень не пройшов.
Дякую, я передам це
І всіх нас, тому що щоб жоден учень не пройшов мимо, не запитав, як ваше здоров'я, як ваші справи, і завжди пам'ятав про свою альма-матер, про вашу рідну гімназію. Якщо дозволите, я зачитаю текст, коротко зачитаю текст, який я пропоную вам затвердити до підписання із районним парламентом дітей. Міська рада в особі міського голови, Новоукраїнський районний парламент дітей в особі виконуючого обов'язки голови, чого виконуючого обов'язки, бо відбувся район, обласний парламент дітей, а ще не відбувся районний. Але я думаю, що влада Путіна перезатвердить. Владислав, стань, щоб тебе побачили, це виконуючий обов'язки голови парламенту дітей районного, Владислав Прутян. Розуміючи необхідність формування дітей активної громадянської позиції, пошуку шляхів вирішення проблем, що виникають їх в житті, підтримуючи дитячий лідерський рух та соціально значимі ініціативи дітей, визначаючи одне одного як рівноправних партнерів, домовились про наступне.
Основні завдання сторін. Поважати інтереси одне одного, неухильно дотримуватись прав, свобод і обов'язків громадян України, які гарантовані Конституцією України, законами про освіту, про місцеве самоврядування, Конвенцією ООН про права дитини. Створювати умови для набуття кожній дитині можливості для здобуття досвіду громадян громадської роботи. Забезпечити активну участь сторін у підготовці, прийнятті рішень перспективних довгострокових проєктів і програм. Постійно інформувати сторони про свою діяльність, прийняті рішення та їх результати. Створювати безпечні умови для життя, здоров'я дітей, їх наставників та належні умови для психічного, духовного, фізичного розвитку. Ініціювати і підтримувати всі форми співпраці з дітьми. Щорічно щорічно складати план спільних дій на навчальний рік, сприяти підписанню відповідних угод, у яких врахувалися регіональні умови та можливості. Змінювати, доповнити умови даної угоди за згодою сторін. Далі ми пишемо конкретно, що ми хочемо зробити. Це підтримка лідерського руху в місті. І я хочу зачитати вам план тих заходів, які приблизно ми хочемо реалізувати кожного року. Започаткувати з нагоди нового свята Дня захисника України чотирнадцятого жовтня на Покрову міське свято «Козацькі забави». Ну, я знаю, що ДЮЦ вже попередньо такі пробував, такі наработки є, там по...
А це ми спільно хочемо і дорослі, і діти з підприємств, депутатський корпус.
да, варили куліш, кашу, там, ну, там, скажімо так, ми так були там тільки там, технічну допомогу, тільки інколи надавали, інколи не зверталися до нас.
Так.
Але в даному випадку вони хочуть зробити це великим міським святом за участю вас, депутатів, представників виконкому. Друге, це акція до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, в якій ми, дорослі, також обов'язково повинні взяти участь. Сесії Новоукраїнського районного парламенту дітей та зльоту обдарованих дітей, чи я як голова міської ради, чи ви як депутати повинні за запрошенням відвідувати і слухати, про що на ньому говорять діти і чого вони прагнуть. Проводити тематичні заходи та вечори. Ну, ми хочемо, ще така є задумка, організувати лідерську зміну оздоровчу, тому що у нас є там оздоровча для схильних до правопорушень, там, до там, інші категорії. Якраз для лідерів, ну, поки що я, ну, ДЮЦ там планує частково весни по дітей, але конкретної зміни для лідерів, куди можемо ми прийти, поділитися своїм досвідом, вчителі, як стати відомим там, вчителем, медики, як бути медиком, підприємці, як будувати бізнес. Тобто, ну, такі от майстер-класи дати дітям. І, ну, і пишемо інші заходи, можливо, дітей якісь будуть інші, скажімо так, от це такий невеличкий, короткий додаток до угоди, який ми хоч, ну, який ми пропонуємо, обговоривши вам на затвердження. Які будуть у вас по цій угоді побажання, запитання, пропозиції? Я пропоную нам затвердити текст угоди і підписати договір з парламентом дітей і всебічно, чим можемо підтримувати наших діток. В цьому році хочу сказати, що ми це робили і так, але ну, без договору. Ми допомагали організовувати поїздку на хутір Надія, на вересневі самоцвіти, допомагали там, з кулішем і так далі. Але я кажу, це була ну, така незначна технічна допомога, коли люди зверталися. В даному плані це повинна бути більш-менш якась стабільна, постійна співпраця. Немає заперечень інших? Влад, хочеш щось сказати, будь ласка. Ми ж записали тут, ми рівноправні партнери. Іди до мене.
Е, Всі ми знаємо, що співпраця з міською радою, з вами, депутатами, з вами, Олександр Олександровичу, е, триває вже не один рік, е, дуже довго. Е, Не дивлячись на те, що офіційну угоду ми підписуємо тільки сьогодні, ви нам допомагали в усіх наших проявах активності. Е, Для нас це дуже важливо, що ви е, даєте нам надію, даєте, ну, допомогу цю. Тому що ми, ну ми діти, що ми можемо? А от е, з допомогою е, громади, е, представників влади, ми зможемо більше, ми зможемо збудувати е, більш активну і усвідомлену громадськість. Е, Тому ми хотіли б висловити подяку е, вам е, та колективу Новоукраїнської міської ради за суттєву підтримку розвитку дитячого та молодіжного самоврядування, лідерського руху, соціально значимих ініціатив, е, з- захисті прав та інтересів дітей, формування активної життєвої позиції підлітків.
Дякую. Нашому колективу буде те, що там невеличкі крихти, які ми змогли допомогти, а нам, депутатам, як аванс на майбутнє, щоб ми діток підтримували, з ними співпрацювали.
Та ні, допомагали, не надо.
Хочу сказати, що дванадцятого грудня вже відбудеться така перша спільна акція. Влад і його помічники, які були, які з ним разом працюють в парламенті, створили баскетбольну команду приємно. От. І мені дуже приємно, що коли ми перший раз обговорили цей проект, сплило таке питання, і на сьогоднішній день хочу вам сказати, що вже придбана форма для цієї баскетбольної команди. Зараз вона просто не може показати, бо набивають номери і, скажімо так, герб команди. Але дванадцятого числа, я надію, що дев'ятого або десятого числа її забирають, і дванадцятого числа ця команда виступить вже в новій формі, спільно нами з вами їм, скажімо так, ну, з, допо- з нашою допомогою. Це вже буде приємно, і я думаю, що вас це буде підігрівати, і ваші результати будуть чудовими. А найкращим результатом цієї співпраці, я думаю, стане час, коли Влад, хтось із вас буде ось тут, ну, от, а я буду там, як депутат, вам допомагати. Там років через десять, там, п'ятнадцять.
З досвідом уже, з досвідом.
Совершенно вірно. І це буде правильно, тому що за молодь майбутнє.
Будемо працювати.
Я тобі дякую. Будь ласка. І символічно, отакою ручкою Новоукраїнка двісті сорок п'ять підписано. Будь ласка. І друге. Бери свій. Я вам бажаю успіхів. І щоб коли ви залишите свою альма-матер, свої школи, всі дружно, щоб ви гордо несли ім'я того, що ви представляєте наше місто Новоукраїнку. Я вам щиро дякую. Надіюсь, наша співпраця буде взаємно корисною і для вас, і для нас. Подякуємо парламенту дітей.
Я особисто неодноразово з дітьми ми відвідували табори, ми відвідували Козацьку Січ. Ми співпрацювали з такими людьми, з, як- з, е, з якими я горда, з, з тими, що з тим працювала. До речі, тато Владислава зараз захищає на передовій нашу державу. І я, Владислав, я хочу подякувати за твою позицію. Тримай так надалі. Я вважаю, що такі діти нашому місту конче потрібні. Навчайтеся і приїжджайте в наше місто, піднімайте наше місто, нас будемо підтримувати. Дякую вам.